Значить, робота крана машиніста в першому положенні. Значить, при постановці ручки крана машиніста в перше положення йде два шляхи зарядки зрівнювального резервуара і два шляхи зарядки гальмівної магістралі. Значить, повітря з постачальної магістралі через широкий канал золотника поступає в гальмівну магістраль. Тобто, як видно по даній схемі, що у нас йде пряме сполучення постачальної магістралі з гальмівною. Також одночасно повітря з постачальної магістралі через золотник і канал золотника поступає в порожнину над зрівнювальним поршнем і далі з цієї порожнини по каналу через отвір один і шість міліметрів в зрівнювальний резервуар.
чотириста штук. чотириста. Я вже тобі
Одночасно повітря з постачальної магістралі через золотник підходить до постачального клапана редуктора.
Ні, то ти не розумієш, я ж записав номер, я написав.
Під дією зусилля пружини редуктора мембрана редуктора прогинається вверх, відкривається постачальний клапан, і повітря з постачальної магістралі також надходить в порожнину над зрівнювальним поршнем, а далі по каналу і через отвір один і шість міліметрів в зрівнювальний резервуар.
Ти проект ми переходимо по площу.
Значить, оскільки у нас порожнина над зрівнювальним поршнем двісті мілілітрів і зрівнювальний резервуар двадцять літрів постійний об'єм, а гальмівна магістраль у нас може бути різною, порожнина над зрівнювальним поршнем і зрівнювальний резервуар заряджається швидше.
Чи дев'яносто штук, Ну,
За рахунок того, що створюється високий тиск в порожнині над зрівнювальним поршнем, значить, даний тиск починає давити на зрівнювальний поршень, він у нас опускається, віджимає від свого сідла двохсидільчатий клапан, і повітря з постачальної магістралі надходить в гальмівну магістраль. Тобто два шляхи зарядки гальмівної магістралі.
І я заказав себе
Значить, перший шлях – двохсидільчатий клапан, другий шлях, як я сказав на початку, широкий канал золотника. Два шляхи зарядки зрівнювального резервуара.
штук. Тоді мені ще п'ятдесят і Саші це сто, Кості двісті дев'яносто, сто дев'яносто, ну, короче, двісті.
Значить, через канал золотника і в зрівнювальний раз, і через постачальний клапан редуктора також в цю ж саму порожнину над зрівнювальним поршнем і в зрівнювальний резервуар.
І вам по сто. Це буде чотириста штук правильно. А тебе ж
Перше положення закінчено.